Много законодавців не християни голосують, котра релігія істинна, котра ні. Надсмішка над ними всіма. Однако вони вмісто того, що ще будучи невіруючі і ще й злопам'ятні, хто їх покритикує? Вони всю силу свою складчують воєдно і дають команду критиканта судити. Що нам остається? Повторити нашоє слово. Не вмішуватися вам в релігію, люди не церковні, безбожні. Занимайтеся своїм, ми будемо рішати. Люди рішають. І ще більше скажемо, люди відчувають благодаті Божої, де істинна церква, а де її жалкоє отображення. Ми молимося Богу, щоб Господь подарував нам таку віру, яку наші мали предки. Вдумайтеся, Австро-Венгрія. Непогана була імперія. Ми спомнимо, Подкарпатська Русь или Карпатська Русь була сама восточна часть Австро-Венгрії, а западна часть була Адріатичне море. Наші предки йшли на море без візи. І школи були великолепні в Будапешті, в Вені, в Братиславі. Наші діти вчилися добре, але одна була проблема всієї імперії, вона була антиправославна. Хоча в ній по закону можна було молитися, но імперія не мала і забороняла православну церкву канонічну, і за що ся розпала? За своє безбожіє. І Чехословакія наша не видержала єдинства, коли Чехословакія сформувалася як три держави – Чехія, Словакія і Подкарпатська Русь, три незалежні національні держави. Но за те, що чехи оказалися, вмішалися в релігію нашу, Бог їх наказав, і Чехія розпалася, і розділили її. Іменно так, будучи противником Божої церкви, Совєтський Союз розпався за то, що мав в історії своєї кроваві наслідки свого діяння проти церкви. Люба країна буде нести кару, якщо вона піднімає руку проти церкви. Тої церкви, котра молиться: Господи, помилуй власті, воїнство, помилуй наших людей, помилуй усіх від першого до посліднього. За що за, для нас или на нас сердитися? Да нас би мали з вами на руках носити і казати: люди чесні, ви до церкви моліться за нас, за владу, за воїнство, за те, щоб ми могли мати в кожному ділі успіх. Що ж роблять безбожники? Мало того, що І законодавство такое, на перший погляд, в рамк, за рамки вийшло свої. Да ще й і сердяться на нас, об'явили нас поза законом. Ми же відповідаємо в День П'ятдесятниці: Божа Мати, Ти нас родила для Матері Церкви. Ми вірили во Христа Ісуса, і нині Мати Церков приймає нас як своїх дітей і просить нас усіх. Все, що би сте робили, лиш не вийдіть за рамки церкви. Ведь і гріх, створений вами, не опасний, упала, піднялася, посповідалася, знову домів. Но якщо ви послухаєте псевдоцеркву, котра ся ліпить до нас, проіграєте все. І сьогодні ми кажемо всім нашим людям, хто у церкві віруючий, що би ся не стало, які би болезні нас не переслідували, які би вороги не, не ліпили нам позорніші судебні діла. Великое страшне діло, коли чесному чоловіку ліплять нині кримінал, а вся Україна плескать руками правильно, а злочину нема. Нема злочину, події злочину нема, а вся країна рукоплескає, судять його. Значить, общество хворое. Що би ся не стало в світі, остатися дійсними, дійсними і вірними Церкві Христовій, канонічній, єдиній благодатній, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а в вічності. Господи, благослови нам у благодаті Духа Святого наслідувати Царство Божоє. Амінь.